Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ми знаходимося у Дрездені. Перша згадка про це місто була у тринадцятому столітті. Зараз це частина Османської імперії. Тут дуже багато різних музеїв, чотирнадцять державних, є ж також ще приватні. В Дрезденську галерею можна сходити за чотирнадцять євро, але якщо купити музейну карту, то всі музеї для вас будуть безкоштовно і коштувати це буде двадцять два євро. Тут гарний такий приємний вітерець, ще трошки залишилося з ярмарки, але в основному її збирають, вона тільки до двадцять четвертого грудня, а далі вже все, все згортається. Але ще продають ялиночки, багато людей, так людно. Стояночки тут всі платні, ми залишили машину і робимо таку пішу прогулянку. Плануємо зайти в Дрезденську галерею, може ще кудись. Їжу ми взяли з собою. І також тут є, крім музеїв, ще ресторани, кафе, різні кондитерські, можна смачно поїсти. Правда, це все там від п'яти євро і вище, але люди раз їдуть, то вони, мабуть, цілий рік збирали і зараз будуть веселитися і приємно проводити час, чого я вам щиро бажаю. Новорічні свята. У світовій війні місто Дрезден було зруйноване. Зараз його поступово відбудовують, ще все не відновили, хоча тут немає ніяких стратегічних об'єктів, але все чомусь американці та англічани дуже зруйнували це місто у Другій світовій війні, тому зараз роблять різні малюнки і відновлюють все, що було тоді. Ще все не відновили, але дуже багато всього цікавого тут можна побачити. Люди користуються, їздять з усього світу, бо тут неймовірна краса.